Невдоволення – це та емоція, яка безумовно, постійно, без вихідних буде тягнути всю вашу енергію. Уявіть собі, що ви отримали хоча б маленький результат. Ви його отримали, і це перший результат за багато часу. Да, він невеличкий, але це все зрушило з місця. Ви нарешті стали на свій шлях. Ви дивитеся на цей результат і кажете: недостатньо. Я думала, буде краще. Я могла краще. Все це не для мене, і починається невдоволення. Невдоволення, яке блокує достаток, яке блокує багатство і надходження нових можливостей у ваше життя. Буквально в цей момент невдоволення ви транслюєте, що будь-який результат, який приходить у моє життя, мені не подобається. Це означає, що ви закладаєте низку перепон на свої майбутні спроби покращити життя, вийти зі старих сценаріїв.